Ліплення лісова красуня. Доброго дня, діти! А дивіться, хто до нас завітав. Зайчик прибіг до нас з зимового лісу. Та, здається, він замерз, йому нема де сховатися. Дуже холодно у лісі взимку. Тож давайте зробимо йому ялинку, під якою зайчик зможе ховатися і буде йому тепленько і гарно. Але спочатку давайте зробимо пальчикову гімнастику. Ми ялинку прикрашали, сніг на гілки покидали, срібні кульки і бурульки, намистини, мов краплини, ще й цукерки прикріпили. За роботу нас хвалили. Молодці! Давайте зліпимо для зайчика нашу гарну ялинку. Дивіться, яка гарна. Для цього нам знадобиться аркуш або картону блакитного кольору, дощечка для ліплення, стека, пластилін зеленого, коричневого та білого кольору. У мене він повітряний, ви можете взяти звичайний пластилін. Розминаємо зелений пластилін, розкатуємо його та ділимо на п'ятнадцять е, одинакових кульок. Ось такі кульки в мене вийшли. І одна маленька коричнева. Далі беремо наш папір, коричневу кульку, ставимо її по центру і пальчиком її притискаємо і розплющуємо, розтягуючи її, щоб вийшла краплинка. Наступний ряд зелений колір, так само притискаємо, розплющуємо. В першому ряду ми маємо зробити п'ять таких е, краплиночок.
Наступний рядок беремо вже чотири. І так само розплющуємо і розмазуємо. І так зменшуємо кількість наших кульок, поки не вийде один. Ось така ялинка в нас тоді має вийти. Ось дивіться, яка в нас вийшла гарна ялинка. Але щось вона зовсім не зимова. Давайте зробимо трішки, трішки снігу. Беремо білий пластилін, розминаємо його та зробимо довгеньку смужку. Розкатавши пластилін під розмір нашого папіру, прикладаємо його до ялиночки. Ось такі сніжні замети у нас вийшли. Тепер беремо пальчиком і так само, як ми робили ялиночку, притискаємо і розплющуємо. Зайвий пластилін ми можемо відрізати. Ось така гарна ялиночка в нас вийшла. Тепер зайчик не замерзне взимку. Ти молодець, дякуємо тобі.